Добрий день! Поговоримо про найдорожчий скарб, малята. Це, звичайно, так, це здоров'я. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожний ранок обмиватись і зарядкою займатися, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко та сметану, і тоді здоровим станеш. Будете ви все це робити, перестанете, малята, хворіти. А до нас сьогодні завітав зайчик. Ось він.
Добрий день, малята! Я вухатий ваш дружок, в мене теплий кожушок, куций хвостик, довгі вуха, я нікого не боюся.
Ой, який ти, зайчику, гарненький, чистенький, чепурненький.
Як у гості я збирався, дуже старанно вмивався, вимив носик, вимив ротик, витріпав і вимив хвостик, вимив я обидва вуха і рушником їх витер сухо.
Який ти, зайчику, тільки молодець.
Але я прийшов до вас не сам. Я привів до вас своїх друзів, поросятко Хрюшу і кицюню Муру. Вони захворіли, їм потрібна допомога. Поросятко Хрюша, йди сюди.
Зараз ми з ними познайомимося. Добрий день, Хрюшу.
Добрий день, діти. Ой-ой-ой.
А що сталося, Хрюша?
У мене болить живіт.
Цікаво, а чому у тебе болить живіт? Діти, а від чого може боліти животик? Ой, Хрюшу, так я дивлюсь, у тебе лапки брудні, мордочка, яка у тебе брудна. Малята, поросятко лапки не мило. Ось тому й захворіло, малята, їло яблука брудні, що валялись на землі. І болить тепер у нього живіт. Маму зве на допомогу, стогне, гратися не хоче.
Ой-ой-ой.
Навіть плаче серед ночі.
Да.
У Хрюші на лапах мікроби. І у нас, малята, якщо ми не будемо мити руки, то теж мікроби через наші брудні руки попадуть до нас у животик. І у нас теж будуть боліти животики.
Зараз я тобі, Хрюшо, і вам, малята, покажу мікроба. А ось він. Насправді він дуже-дуже маленький, такий крихітний, що його навіть і не видно. Але мікроби, малята, роблять дуже велику шкоду. А мікроб нам ще щось хоче і сказати. Давайте його, Хрюша, послухаємо, що він нам скаже. Я шкідливий злий мікроб, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє. Ану тихо, бач, як розходився. Ми тебе не боїмося. Діти, а чого боїться мікроб? Ну, звичайно, мила. Ой-ой-ой, ой, я боюся. Я краще піду, бо я зараз пропаду. А ось погляньте, втік наш мікроб, злякався. Ось бачиш, поросятко, пам'ятай гарненько.
Добре, добре, я запам'ятаю.
А де ж, зайчику, твоя киця Мура?
Зараз я її покличу.
Малята, а ось я чую, і киця до нас поспішає. Добрий день, кицюню. А що з тобою трапилося?
Добрий день, у мене болять зубки.
Дітки, а від чого можуть боліти зуби? Ти, кицуня, ласунка, мишок, мабуть, не ловила, солодощі різні та цукерки їла.
Так.
Заболіли зразу усі зубки в тебе.
Так.
Ось наша киця Мура не знала, що не можна багато їсти солодощів. Дітки, а що ж потрібно робити, щоб у вас теж не боліли зуби? Як потрібно та необхідно доглядати за зубами? Зараз ми тобі, кицюню, розкажемо.
Так, я буду уважно слухати.
Не їж та не пий гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. Щоб зберегти наші зубки, треба чистити 2 рази на день.
Більше їсти молочних продуктів, а також фруктів та овочів. Вживати побільше соку. І тоді, малята, у вас ніколи не будуть боліти зуби. Вони будуть у вас гарними та міцними. Пригадаємо, що потрібно робити для того, щоб рости здоровими, сильними і спритними. Звичайно, малята, потрібно якомога рухатися. Тож прийшов час нашої фізхвилиночки.
Так.
Відпочили? А наш зайчик, малята, підготував нам загадки. Зараз я їх зачитаю, а ви послухайте уважно і дасте мені відповідь. І ви теж, і кицюню, і Хрюша слухайте уважно.
Так, ми слухаємо.
Гладеньке і пахуче миє личко, миє ручки. Що це?
Мило.
Молодці, це мило. Молодці. Далі. Живу я у тюбику, корисна і запашна. Що це? Хрюша.
Зубна паста зубна.
Так, це зубна паста. Ось який у нас Хрюша розумний. Далі. Кожен, хто вмивається, з ним обов'язково привітається.
Я знаю, це рушничок.
Хто? Вірно, це рушничок. Чищу зуби до білизни і до блиску. Звертаюсь я до вас. Пізнайте мене враз. Що це?
Щіточка зубна.
Так, це зубна щіточка. І ось Хрюша, і ось наша киця Мура. Запам'ятайте, що зубки потрібно завжди чистити. І потім у тебе, кицюня, зубки не будуть хворіти. Молодці! Усіми цими особистими предметами ви, малята, вдома користуєтеся. І навчили ми сьогодні нашу і кицюню Муру, і Хрюшу нашу користуватися цими предметами гігієни.
Мяу.
І тепер вони будуть знати, що потрібно мити руки, щоб не болів живіт, чистити зуби і чистити зубки так, щоб не боліли зубки у нашої кицюні.
Так, так. Мяу.
А зараз ми разом з нашою Хрюшею, з нашою кицюнею, з нашим зайчиком переглянемо зорову гімнастику.
Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, за зубами доглядати, дірочки всі пломбувати. І тоді ви будете, малята, завжди здоровими. Ми сьогодні дізналися багато цікавого. А ще ми допомогли нашій Хрюші,
Так, так, дякую.
нашій кицюні розповіли про зубки.
Мяу, дякую дуже.
Ми кажемо нашому зайчику дякую, що сьогодні до нас завітав.
Будь ласочка.
Тож на цьому ми вам кажемо, малята, до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення!